Яка найгірша робота, яку ви коли-небудь мали? Це була моя робота офіцера безпеки торгового центру Джордан Крік у Західному Демонті. Жінки в торговому центрі постійно над нами сміялися, а чоловіки нас не поважали. Жінки не хотіли бути з нами, а чоловіки не хотіли бути такими, як ми. Щоранку, коли надягав цей пластиковий значок, я дивився на себе в дзеркало і відчував огиду до себе. Я був невдахою з мінімальною зарплатою, виписував квитки на людей, які паркувалися в місцях для людей з обмеженими можливостями, і викликав копів, щоб вони виконували мою роботу за мене. Одного разу я боровся з ожирілою жінкою у Victoria's Secret, яка намагалася вкрасти бюстгальтер і була побита, і місцеві новини показали це відео. Персонал з прибирання підлоги в нічному клубі. Мені доводилося збирати порожні пляшки та стакани, які люди залишали на підлозі. Це включало багато штовхань, поранень об розбите скло, ігнорування людьми, які були занадто великими та сильними, щоб відійти, і торкання, щоб посміятися. Звільнення з цієї роботи було дуже позитивним для мого психічного стану. Кол-центр. Досі ненавиджу відповідати на телефонні дзвінки. Те саме. Мені пощастило поробити це лише рік. Так, будь ласка, кричіть на мене, ідіота за $12 на годину, який відповідає на телефонні дзвінки. Я той, хто встановлює правила. Ясно? Я працюю в своїй теперішній компанії 6 років, і вони вирішили затягнути мене в кол-центр. Подобається мені це чи ні. Спочатку я подав заявку на посаду адміністратора. Вони викликали мене на співбесіду та сказали, що вакансію адміністратора заповнено, але хочуть взяти мене на посаду кол-центру. Я не погодився, знаючи, що від цієї пропозиції просто відкинуся. Через кілька днів надійшла пропозиція на посаду кол-центру, і я її відхилив. Потім вони повернулися та запропонували мені початкову посаду адміністратора, на яку я подав заявку, із застереженням, що мені іноді доведеться бути на телефоні, якщо когось немає. Я відчайдушно потребував роботи, тому взявся за неї. Я не очікував, що один із агентів кол-центру помре через кілька місяців. Вони змусили мене по 2 години розмовляти по телефону протягом 8 місяців. Начальники знали, що я там нещасливий, тож зрештою я зміг використати цей досвід на підвищення в новоствореному відділі. Як і співбесіда для моєї першої роботи, це було так само наживкою. Вони сказали мені, що ця робота була адміністраторською, доки я її не прийняв. А потім сказали, що насправді є робота в кол-центрі. На той момент було вже пізно відмовлятися, і, чесно кажучи, це був фактично крок вперед у порівнянні з попередньою роллю. Через кілька років я знову доклав зусиль, щоб вийти з кол-центру. Я подав заявку та отримав ще одне підвищення. Роль цього разу – забезпечення якості для кол-центру. Мені доводиться слухати поточних агентів, які телефонують, щоб переконатися, що вони дотримуються процедури. Принаймні я сам не відповідаю на дзвінки.
Бути опікуном в будинку хворих на Альцгеймера. Це тривало 3 місяці, і я був єдиним, хто ще не був змученим. Це було боляче, і я досі відчуваю провину за те, що залишив мешканців з іншими працівниками. Найгірше було жінці, яка була на ранніх стадіях і знала, що відбувається. Я почав укладати її спати останньою, щоб я міг сидіти і тримати її за руку, поки вона плакала, щоб заснути. Це вас їсть. Це може бути те, що я роблю зараз, вчитель лінгвістики середньої школи. Я кидаю після цього року. Я працював у громадському харчуванні, офісах і роздрібній торгівлі. Це ще гірше. Пропрацював 8 місяців як бариста Starbucks у багатому районі, перш ніж повністю втратити віру в людяність, віру в здатність інших бути компетентними, мати здоровий глузд і бажання жити. Я працював там 2 роки, це моя перша справжня робота. Я ніколи не забуду обличчя людей, які змусили мене плакати. Зокрема, чоловік, який замовив велике капучино, а потім хотів накричати на мене, бо я не міг приготувати інший сендвіч з беконом з індички, який був не єдиним, який ми пропонували. Все це до кави. Я потрапив у біду через те, що не збовтав чай, і після цього звільнився. Робота в магазині коміксів та ігор. Я чув випадкові історії з магазинів коміксів чи ігор. Залежить від керівництва, залежить від атмосфери. Я працював у GameStop у бурхливому місті, поруч із Walmart. Були як злети, так і падіння. Був один чувак, який досить часто приходив торгувати іграми, які він, очевидно, вкрав із Redbox. Я говорю про кілька копій однієї гри для різних систем, і він розповідав якусь дурницю про те, як його дружина змушувала його продавати свої ігри, щоб оплачувати рахунки. Я забув відсканувати версію гри для PS4, яку він продав, і відкласти її, щоб він завжди грав у найновіші ігри. Мене двічі пограбували зі зброєю, мене прокляли за низьку торгівлю готівкою. Були всі види лайна. Так, це було жорстко. Мій друг працював в одному. Запах від деяких людей, старий фастфуд і запах тіла. Це трималося і після того, як вони підуть. Персиковий консервний завод. 90 градусів і 100% вологості. Шум був майже нестерпний. Я був персиковим скребком. Мені доводилося використовувати щось схоже на завеликий ракель, щоб витягати персики, які впали з конвейерних стрічок, покласти їх у ящик та скинути у величезний контейнер. І до кінця вашої зміни ви були вкриті липким персиковим соком. І якщо вони отримують пізній вантаж персиків для обробки, ви працювали понаднормово, хотіли ви того чи ні. У коледжі я працював влітку на заводі з переробки чорниці, який був дуже жалюгідним. У нас також були 12-годинні зміни, причому більшість тижнів становили 7 днів на тиждень.
Колись я працював у магазині, де бос постійно змінював правила, і через напружену атмосферу навіть обідні перерви здавалися розкішшю. Це навчило мене, наскільки важливою є повага на роботі. У мене було те саме. Один із моїх старих босів був мікроменеджером, який часто шукав лайно, щоб почати сварки. Одного разу він підняв коробку, на якій було написано «Запасні частини Dell», і запитав, що в цій коробці з позначкою «Запчастини Dell». І, мабуть, моя відповідь «Запасні частини Dell» була неправильною, тому що він поставив коробку та втік. Якби він зазирнув в частково відкриту коробку, то побачив би там запчастини для ноутбуків Dell. Мені також казали, що мені не дозволяється мати банку без цукру Кока-Кола на стійці обслуговування, оскільки це могло спонукати дітей переходити дорогу та купувати собі солодкий напій, який був нездоровим, майже точні слова. Тож його рішенням було фізично помістити банку в мою чашку з кавою. У нього також було вбрання, це буде один із тих днів. Тож якщо він з'являвся в певному вбранні, ви знали, що він буде на стежці війни. Це було так невесело. І я справді шукав роботу де-інде, але коли він пішов на пенсію, моя любов до роботи раптово повернулася. Очищувач кухонних витяжок та вентиляції. Дуже брудно та жирно, нестабільний час роботи, погодні умови, тому що ви на вулиці, тільки нічна зміна, підіймаючись на схематичні дахи за допомогою схематичних драбин, які майже завжди були нестійкими, не найбільша оплата. Очікується, що ви займатиметеся вчинками, близькими до жахливих випадків, за жалюгідну зарплату або звільнення. Я відмовлявся виконувати певну роботу через надзвичайно небезпечні умови на робочому місці, і мене зрештою звільнили за це. Ми використовували зламану драбину, щоб піднятися на двох-трьохповерхові будівлі протягом кількох місяців, перш ніж її замінили. Відсутність робочого обладнання. Якщо ви не були готові померти за компанію, вас досить швидко видаляли за погане ставлення. Мій досвід. У коледжі я продавав заморожені банани в шоколаді на вулицях Манхеттена. Люди неодноразово казали, куди мені їх запхати. Багато років тому, більш ніж я хочу це визнати, тому що тепер я старий, я працював штовхачем візків у продуктовому магазині, тож незалежно від того, дощ, мокрий сніг, просто сніг, ураган чи сильна спека, так само, як листоноша, ми були там, збираючи візки для покупок на гігантській парковці, де магазин був на горі, тож нам доводилося штовхати ці речі теж нагору. Вони могли бути де завгодно, бо ними володіють придворні демони. Це привело мене у чудову форму перед тим, як я пішов в армію. Не буду брехати про це, але я манав працювати на такій роботі. Ось чому я завжди ставлю візок назад, коли закінчую, тому що я бачив, як робітники на дворі в темряві в задушливі спекотні літні ночі штовхали візки назад, і якщо я можу допомогти їм увійти всередину на кілька хвилин швидше, приділяючи кілька секунд свого часу, це того варте.
Танцюючий ведмідь. Я був офіціантом у дитячому ресторані, талісман якого був ведмідь. Новоспеченому хлопцеві довелося бути ведмедем у його перший робочий день. Це означало надіти масивний костюм ведмедя поверх уніформи нашого офіціанта, включно з величезною хутряною головою, крізь яку ледве видно. Потім вас водили кудись, щоб ви махали батькам і гралися з дітьми раз на годину. Якщо ви заговорили, вас звільнили, оскільки деякі з цих дітей були клієнтами, які могли впізнати голос офіціанта. Бажаючи справити враження на свого боса, я справді це зробив. Я танцював, жестикулював, пустував, сидів у матері на колінах, тріпав батькові волосся, а він гарчав: «Відійди від мене, або я тебе заколю». Бос так любив це, що він змушував мене бути ведмедем кожного дня, коли я там працював. І це було б чудово, але був серпень і така спека, що в ресторані зламався кондиціонер. Костюм ведмедя не прали за всю історію ресторану, тож він служив пам'ятником поту сотні полеглих офіціантів. Маленькі діти бігали головою до ведмедя і били головою мої яєчка з гнітючою регулярністю. І все, що це викликало до мене, це огида моєї команди, яка вважала, що я халявлю на роботі, будучи ведмедем, оскільки це було явно легше, ніж носити дві тарілки з розігрітою лазаньєю через кімнату та наповнювати напої. Дідько, ці роботи звучать не так вже й погано, а я знаю, про що говорю. Працював у гавані, що на високому рівні, звучить чудово, але одним із завдань було спостереження нечистот із човнів. Це називається викачка. Ви під'єднуєте шланг діаметром 2 дюйми до човна і пилососите його, але все не йде так добре, як планувалося. Зазвичай нитки були забиті стічними водами або корозією, тож вам доводилося просто тримати його там на нитках і дивитися у бік, щоб вам не побризкали людські фекалії в обличчя. Тримайте язика теж. Увімкніть гучний вакуум і просто сподівайтеся, що шланг почав тремтіти, або вам доведеться провести діагностику. Це все було лайно. Ніхто не використовує свої резервуари для сечі чи душу тощо. Мене кілька разів покривало. Якщо все було дуже погано, я йшов додому і приймав душ з лістерин. Я завжди тримав поруч садовий шланг, оскільки відчував, що чим швидше зможу змити бризки з ніг, тим краще. Якщо вам пощастить, там буде кілька одноразових рукавичок, інакше просто оголіть руки і змийте, а потім подзвоніть до каси. Всі три покоління займалися цією роботою, на що мій дідусь завжди казав: «Твоє лайно – мій хліб з маслом». Брутальний. Ми повинні були брати більше $20 за цю роботу. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!